Хто на порозі? Доброго дня, хто на порозі? Подивимося сьогодні такий розклад. Хто на порозі? Хто на порозі? Ну і зразу, як хорошо, що чоловік зразу на порозі. Який чоловік? М. Чувства в нього є, але чувства не глибокі. Може, ви були на відстані. Я скажу, великий шанс, що чоловік проявиться у вас на протязі місяця, може, навіть в когось і тижня. Страсть між вами є. Він буде в вашому домі. Він до вас е, їде. А я скажу, і колісниця лежить. Це він же обдумає це движення, ці дороги, цю зустріч, і ви обдумуєте. Ну, чоловік іде з такими, знаєте, чувствами новими, таким в захват такий він іде. Все буде зависіти від вас, від вашої зустрічі, від вашої розмови, як е, представить йому надо себе. Хтось для уроку прийде, а хтось назавжди. Отак. А хтось назавжди.